Такого точно ще ніхто не робив, бо такого ще й не робили ми. Сьогодні перша збірка стовбура дерева аватара, яка відбудеться у нас на виробництві. І я вам скажу чесно, сам нервую, тому що пророблено дуже багато роботи, дуже багато часу витрачено. Блін, було три де-моделювання, потім почали по кресленню робити, команда все. І тепер момент істини, чи зійдеться все докупи. Бо тут, якщо придивитись уважно, куча гужонів, е, кронштейни. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже багато роботи пророблено. І якщо щось піде не так, якщо не зійдуться кути, то прийдеться все перероблювати. А це знову час, знову гроші і знову найбільше дерево аватара України не буде стояти на своїй локації на Львівській площі чотири В. Тож віримо, що все буде офігенно.